Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі в Христі, в цей великий понеділок, який сьогодні переживаємо. Читаючи Євангеліє, звертаю свою увагу на силу свідоцтва, як Бог діє в житті людини. В Євангелії описується про євреїв, котрі прийшли на місце, де був Ісус Христос, тобто котрі прийшли додому Лазаря, але їх більше цікавило от подивитися на це живе свідоцтво, що Ісус воскресив Лазаря. Вони хотіли побачити Його. Вони хотіли побачити це живе чудо. І що цікаво, що Євангеліє описує, що вони починали вірити в Ісуса Христа, але дивлячись на Лазаря. Бачачи, як би сказати, свідоцтво Його життя, чи це свідоцтво цього чуда, якого Ісус зробив в Його житті. І це для мене ще раз і ще раз підкреслює, що не раз свідоцтво якихось чудес, яких Бог може зробити в моєму житті, воно для когось може бути поштовхом, що ця людина почне вірити в Бога, що ця людина почне вірити в Ісуса Христа. Дорогі в Христі, ми можемо бути ще однією Євангелією, через яку людина прийде до Господа Бога. І тому не один раз ми маємо не боятися засвідчити людям, що Бог зробив в моєму житті, які Він зробив чудеса. І людина, бачачи мене чи слухаючи свідоцтво мого життя, може повірити в Бога. Тому не біймося розповісти якимось іншим людям або поділитися тим, що в житті моєму робить Ісус Христос. Дякую за сьогодні і до зустрічі!